В етері радіостанція «Голос Коростеня» з Канади і я, її ведучий Ендрю Максе, з програмою «Погляд у майбутнє». І завтра в Коростені буде День радіо і телебачення. Свято, яке відзначають усі медійники. Кожен працівник теле- та радіоіндустрії відчуває, що їхня робота – це відповідальність перед аудиторією, можливість формувати суспільну думку, допомагати людям орієнтуватися у важливих подіях і в той же час дарувати радість через цікаві шоу чи музику. Це величезний обсяг роботи, що часто лишається непомітним, адже кожна секунда ефіру – результат співпраці цілої команди. Для журналістів телебачення новини – це шанс бути першими свідками подій, їх розслідування, аналіз та подача так, щоб аудиторія отримала не лише сухі факти, а й змогла зрозуміти їх значення. Радіоведучі цінують можливість бути невидимими друзями для своїх слухачів. Голос в ефірі – це той супутник, який допомагає справлятися з повсякденними труднощами, піднімає настрій або додає інформації тоді, коли ми зайняті іншими справами. Для них радіо нам це не просто звук, це спосіб створити атмосферу, що може підтримати людину в будь-який момент її життя. Телеоператори, монтажери та звукорежисери знають, що їхня робота – це мистецтво. Вони роблять інформацію аудіовізуальною, допомагають побачити та почути події, емоції і настрої через кожен кадр і звук. Інженери, редактори вбачають свою роль у тому, щоб усе працювало бездоганно. Вони знають, що кожен день ефіру – це наче театр, де все має відбуватися без помилок, і де від їхньої професійності залежить те, наскільки якісно аудиторія сприйме контент. Кожен із цих людей відчуває, що телебачення і радіо – це не лише робота, але й місія. Це можливість допомагати людям бути в курсі подій, розвивати їхній світогляд, підтримувати в важкі моменти і дарувати хвилини радості. І хоча технології змінюються, для них телебачення і радіо завжди будуть тими важливими джерелами інформації та емоцій, які ніколи не втратять своєї актуальності.
Але є ще одна категорія людей, яка, так би мовити, безпосередньо причетна до цього свята. Це ті, хто без сумніву є найбільш компетентними, знаючими і, не побоюсь цього слова, найпрофесійнішими у нашій галузі. Це, звичайно, наші шановні глядачі та слухачі. Тому що, дивлячись одним оком телевізор або слухаючи фоном радіо, дуже швидко стають експертами, знавцями всього, зокрема й нашої кухні. Тому сьогодні ми вирішили зробити привітання навпаки і поздоровити наших так званих колег із цим святом та побажати їм.
Бля, ну подожди.
І що? Та не знаю я, що їм побажати. Вони і так должны бути щасливі, що нас лицезреют, так що.
Я хочу, чтобы они были добрые, отзывчивые, такие же, как и мы. А остальное я им скажу лично.
Ой, не задовбуйте нас. Ми так стараємося для вас, а іноді буває грустненько.
Я думаю, що найкращим побажанням буде саме те, щоб вони про нас, наша аудиторія, яка нас слухає, вони вже не такі розумні, якщо залишаються на цій хвилі. Тому.
Ну, даже не знаю. Умение каналы переключать, <laughs> телек настраивать на нас.
Хочу побажати нашим глядачам, щоб вони дивилися нас не тільки по телебаченню, а ще й на Фейсбуці, в Ютубі. Більше писали коментарів, не тільки поганих, як це зазвичай вони пишуть, а й багато хороших, і більше цінували нашу роботу.
Перш за все, хочу побажати толерантності по відношенню до нас в першу чергу і до себе в другу чергу. Ну і коли формуєте питання, коли ставите їх у наших прямих ефірах, будь ласка, залишайтесь теж вихованими та відповідальними.
Щоб стояв у кожній хаті телевізор і радіоприймач. І ми з вами зустрінемося там.
Щоб вони продовжували розвивати свій естетичний смак. Якщо вони дивляться коростенське телебачення, значить, він у них є. Нехай продовжать в тому ж дусі і не перемикаються.
Сидять вдома, нічого не роблять і радіо не слухають.
Мудрили.
Ось такими є наші побажання. Іноді хочеться не тільки приймати поздоровлення, а й сказати щось від душі і з розмаху всім цим розумникам. І повірте, я знаю, що кажу. Отже, в етері радіостанції «Голос Коростеня» з Канади був ведучий Ендрю Максім. А завершити нашу програму я хочу музичним привітанням від свого коростенського колеги. Він просив не називати його імені, адже його і так усі знають не лише у Коростені, а й майже у всій Канаді. Відженіть дітей та людей з тонкою організацією душі від приймачів і поїхали.
Свято сьогодні, что мы будем пить? Так, Паша, что вы тут так пьете? Ну, конечно, ну. О, ну, конечно, как джин без пива.
Ось і знов в нас довгождане свято, як воно вже у печінці нам набридло. Знов ефір потрібно різати і складати, щоб скоріше сісти і бухати. Тож зі святом нас кругом вітають друзі, вороги, чиновники, дівчата, всі, хто нас дивиться і слухає, всі, хто нас боїться і недолюблює. Тож зі святом, друзі, нових злетів, диктор ти чи відеознімач, всім здоров'я, чесних конкурентів і найкращих у світі передач. Оля, Люда, Ліда, Домініка, Таня, Свєта, Руся і Христина, Паша, Саша, Влад, Олег без рими, Віктор Володимирович також. Всі заряджені, як тюшниці дробом. Інформація летить у мізки людям, а про себе говорить не буду. Тут мене, звичайно ж, усі знають. І коли ми всі йдемо на зйомки, наші гроші нараховує нам Ольга. Тож зі святом, друзі, нових злетів, диктор ти чи відеознімач, всім здоров'я, чесних конкурентів і найкращих у світі передач. Ту історію про віник знає кожний, де по прутику зламало всю родину. Тож тримаємось міцно колективом, щоб ніяка падла не залізла. Віскі, джин, бурбон або текілу підніматимемо в склянках дружно. Я бажаю всім нам перемоги в час, коли нам заздрять підараси. Тож зі святом, друзі, новий злетів, диктор ти чи відеознімач, всім здоров'я, чесних конкурентів і найкращих У світі передач.